Номер 9.9. На рисунку 9.11 зображено графік функції y дорівнює ax в другому степені. Знайдіть значення а. Що будемо робити? Давайте на малюночку знайдемо якусь координату. Наприклад, бачите, в нас тут є точечка, і її координати ми можемо знайти. За х це буде 2, за y також 2. Давайте підставимо. Так, наша функція ax в другому степені дорівнює y. А ми не знаємо, а будемо шукати. Х у нас, пам'ятаємо, перша координата х, друга y. Х у нас 2, 2 в другому степені це 4, дорівнює y, дорівнює 2. Так, зробимо нам зручно, 4а дорівнює 2. Так? Як знайти а? Як знайти невідомий множник? Треба добуток 2 поділити на відомий множник. Скорочуємо, маємо 1 другу. Так, тобто ось тут а дорівнює 1 друга. Спробуйте тут на цьому малюночку знайти самостійно.